Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. На сьогодні ми продовжуємо розглядати задачі з старих зошитів, е, моїх старих зошитів. І маю сказати, що не помиляється той, хто нічого не робить, тому я помиляюся. В минулий раз трішки ввів в оману вас у е, фільмі «Задачі зі старих зошитів одинадцята задача». Це була задача дві тисячі восьмого року, яка по моїх зошитах проходить варіант з інтернету. Тобто, коли ми готувалися у дві тисячі восьмому році, хтось розмістив в інтернеті завдання, я і не пам'ятаю, навіть не знаю, хто це. Можливо, якийсь інститут обласний. І ми ці завдання розв'язували, готувалися, тому ввів вас в оману. А на реальному ЗНО, давайте ми цю дату запам'ятаємо, двадцять дев'яте квітня дві тисячі восьмого року, це було перше ЗНО, коли за результатами цього ЗНО учні вступали в університет. І історична дата, я думаю, для української педагогіки. Отже, на ЗНО двадцять дев'ятого квітня восьмого року була ось така, таке завдання, одне з таких, ну, тобто було багато завдань, тридцять шість. тридцять шоста задача з параметрами, в мене є окремий фільм, там це показано. А я вам хочу показати ось таке завдання тридцять п'яте. Розв'яжіть систему нерівностей. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте цю систему розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми з вами звіримо розв'язки. Що ми бачимо? Ми бачимо дві абсолютно різні нерівності, тобто ми розуміємо, що автори тодішнього ЗНО хотіли якомога більше перевірити вмінь учнів, правильно робили. <laughs> Тому для таких систем, звичайно, пропонується виписати ці нерівності, просто розв'язувати по одному. Просто-напросто. Давайте це і зробимо. А потім будемо шукати, що в них спільного. Ну, давайте будемо вести мову про те, що, ну, по-перше, тут є певна пастка схована. Якщо ви захочете помножити на х квадрат мінус один ліву і праву частину, просто так помножити, це буде колосальна помилка. Оскільки це нерівність, ми не знаємо х квадрат. Якщо ми напишемо х квадрат мінус один не дорівнює нулю, це буде замало. Тому що ми не знаємо х квадрат мінус один додатнє чи від'ємне. Помилка. Можна окремо розглянути х квадрат мінус один додатнє і помножити і розв'язати, окремо розв'язувати і не, не змінювати знак на протилежний.
І окремо розглянути випадок, коли х квадрат мінус один від'ємний, змінити знак на протилежний. Можна так розв'язувати. Я не кажу, що не можна, можна. Але все ж таки, на мою думку, краще за все для даної нерівності перенести одиничку в ліву частину, звести до спільного знаменника і вести до методу інтервалів. Ну, давайте я, скажімо так, майже без коментарів напишу. Значить, ну чому я так добре мені? Тому що х квадрати взаємознищилися, достатньо просто буде. Отже, я звів ось до такої нерівності, все підготував до методу інтервалів. Метод інтервалів я не буду дуже так серйозно коментувати. Тут всі множники першого степеня, тому нічого тут цікавого не відбувається, чесно кажучи. Звертаємо увагу, що знак менше або дорівнює, тому корінь чисельника п'ять в мене буде точкою замальованою, а один і мінус один будуть виколотими. чотири, три, два, ось тут в мене одиничка, тут в мене мінус одиничка. У нас утворилися інтервальчики. Самий правий знак буде плюс, потім знаки будуть чергуватися. Тобто тут нічого, нічого цікавого. Менше або дорівнює – це оцей шматочок і оцей шматочок. О. Тобто я з першої, я навіть не буду писати до першої відповіді, мені головне, що в мене ця відповідь є графічно. А я маю переписати. Можна написати, ну це втрачати час, чесно кажучи. Я маю написати ось таку другу нерівність. Вона спочатку є показниковою, але основа, як ви бачите, різна. Оскільки нуль цілих двадцять п'ять сотих це одна, це двадцять п'ять сотих, це одна четверта, то це чотири в мінус першому, для тих, хто не здогадався. Тому нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені х мінус три це чотири в мінус першому і в степені х мінус три, тобто це в степені, навіщо дужка не знаю, і це буде в степені чотири в степені три мінус х. Отже, наша показникова нерівність стає поки що такою. Основи тепер в нас однакові у лівій частині нерівності в правій, це є чудовим. І основа у нас чотири, тому знак нерівності не змінюється.
Отже, ми від показникової нерівності перейшли до ірраціональної. Це стандартна ірраціональна нерівність. Інша справа, що в цій стандартній ірраціональній нерівності є певна така хитрість, ми до неї підійдемо. Але це стандартна ірраціональна нерівність, тому пропоную, хто з учнів підзабув, призабув, відкрити мій підручник профільний, алгебра профільний рівень десятий клас, або підручник інших авторів, я думаю, що там такі нерівності також показані. Ми підносимо до квадрату, по-перше. Але оскільки в нас підкореневий вираз менше деякого квадрату, а не більше, то нема гарантії, що він додатній або нуль. Ми маємо цю гарантію дати. Оскільки в нас квадрат деякого виразу більше, ніж дев'ять мінус х квадрат, ми про цей вираз ще нічого не знаємо. А наша ж права частина має бути більша, ніж деякий корень або дорівнює. Це означає, що вона сама має бути додатня або нуль. Отже, наша нерівність рівносильна ось такій системі, яку ми будемо вести на фініш. Ну, давайте я на мінус один домножу, як люблять учні робити, але я буду домножати правильно, змінивши знак на протилежний. А тут у нас х буде менше або дорівнює трьох. Отже, у першому буде два ікс квадрат мінус шість ікс більше або дорівнює нуля. Ну, давайте я вже дуже детально покажу. Вона цього варта. Ви побачите, чому воно цього варто. Отже, в нас перше буде два ікс на х мінус три більше або дорівнює нуля, х мінус три на х плюс три менше або дорівнює нуля і х менше або дорівнює трьом. Чому воно цього варто? Зараз ви зрозумієте. Ну, хто сам, хто сам розв'язував, вже зрозумів, звичайно. Хто сам не розв'язував, зрозуміє зараз. Отже, давайте рухатися поступово. Я візьму тільки, давайте, блакитний. Перша нерівність. два ікс, що множиться на х мінус три. Більше або дорівнює нуля. Відповідні корені – це нуль і трієчка. Можна методом параболи, можна методом інтервалів. Головне, що в нас крайні проміжки. Х мінус три на х плюс три менше або дорівнює нуля. Тут у нас трієчка, тут у нас мінус трієчка. Але на цей раз у нас буде середній з проміжків.
І х менше або дорівнює трьох. Тут нібито найбільш все зрозуміло. Ну що? Розв'язок системи – це там, де всі три виконуються. Ну, нібито це ось вони. Від мінус трьох до нуля. Всі три мають виконуватися. Отже, нібито х належить від мінус трьох до нуля є розв'язком нашої другої нерівності системи. Нібито. Чи правий я? Натисніть паузу. Не правий. Тому що я ще не побачив, що виявляється, що є така точка трійка, яка входить як розв'язок кожної нерівності. Тому це об'єднується із трійкою. А ми з вами розв'язуємо систему. Ви ж не забули, я тут дуже довго друге розв'язував. Ми ж систему розв'язуємо. А що я зробив? Я графічно намалював. Чому я графічно намалював? Ну, знав, що знадобиться. А не, а не, пис, не писав, я ж не писав, правда? Не писав. Чому не писав? Знав, що знадобиться. О, зараз я просто розставлю, щоб співпадали числа один під одним. Ну, все. Від мінус трьох до нуля в нас розв'язки першого. Від мінус трьох, перепрошую, олівець не взяв. Е, який? Ну, давайте блакитний. Від мінус трьох до нуля розв'язки першого, е, розв'язки другого, а ми на перший накладаємо. І число три. Де вони співпадають? Вони співпадають від мінус трьох до мінус одного, не включаючи, і разом з точкою три. І параметра не треба, шановні учні, і без параметра важко. Зверніть, будь ласка, увагу на цю систему. Дуже класно автори сховали оце число три. І ви чудово розумієте, це перевіряли люди, це, це вправу перевіряли люди, не комп'ютери. Це завдання з повним розв'язуванням було у дві тисячі восьмому році. Зверніть, будь ласка, увагу. Не так вже і просто. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на ваші коментарі. І ми з вами подивилися завдання дуже цікаві дві тисячі восьмого року. До побачення.